Існує три рівні кундаліні, і не завжди те, те, що ми думаємо, що це активація кундаліні, це насправді є активація кундаліні. І дуже часто багато хто плутає, що є що. Є три рівні, і на першому рівні, ось там, де люди рухаються, і в них ось ці тілесні рухи різні, це рівень пранічний, такий перший рівень активації, то людину просто шарашить великий потік енергії, зносяться блоки, і те, що ми бачимо на відео, те ми бачимо, те відбувається. Да? Тобто цей активний рух, який наштовхується на якийсь блок, і ми тут безпосередньо працюємо там, з підсвідомістю, звичайно, і проживаємо те, що там відбулося. Є два інших рівні. Другий рівень – це рівень свідомості кундаліні, чіт кундаліні. Це в цей момент людина взагалі не буде рухатися, тому що енергія проходить по центральному каналу. І тут якраз потрібна готовність. І є третій рівень кундаліні, це те, що всі говорять, ой, це там небезпечно, це не можна. Це той рівень, коли, який відбувається лише при тому, коли людина свідомість покидає фізичне тіло.